В Кіровограді знову міняється вартість проїзду. Міські посадовці запропонували ціну зменшити. На пропозицію згодилися майже всі перевізники. Возити пасажирів вони згодні за 3,50. Вартість проїзду в автобусах номер 46 може повернутися до 2,5 гривень, на 130-му та 126-му маршрутах до 3. Не захотіли переглядати тариф лише на 274-му маршруті. Вартість проїзду у 4,5 гривні вважають обґрунтованою. Незабаром нові розрахунки розгляне виконком міської ради, проте громадські активісти вважають їх все одно зависокими для Кіровограда.
Суми: населення понад 268 тисяч, проїзд 3 гривні. Тернопіль, населення понад 217 тисяч, проїзд 3 гривні. Луцьк, населення понад 216 тисяч, проїзд 3 гривні. Чернігів, населення понад 290, проїзд 2,50. При цьому Луцьк прийняв ще такі от якби моменти: проїзд для дітей дошкільного віку від 6 до 14 років 1 гривня.
31 березня 2015 року НКРЕ встановила нові граничні рівень тарифів на газ, який використовується на промислових підприємствах. Відповідно, з 1 квітня на газових заправках міста вартість газу зменшилась і зменшилась в середньому десь на 2 гривні. Попередньо перевізники погодились з нашою ініціативою.